Шановні майстри, традиційно до вашої уваги шикарна пропозиція. Пропозиція заключається в тому, що ви можете придбати за зниженими цінами гарний інструмент, і всі гроші е, підуть для З С У. Ця програма ми вже більше року виконуємо разом з Вадимом Копейко. Е, на каналі Тік-ток, прошу підписатися на канал Тік-ток до Копейка та й до мене, де я буду інформувати. Він проводить розіграш. Ви підписуєте, пишете, що сподобалось, і можете придбати. Е, хто приймає участь в цьому проєкті? В цьому проєкті приймають участь патріотичні постачальники, які надають товар. Я про нього розповідаю, і, відповідно, ви можете його купити по тій, той ціні, який, ну, який скаже Копейка. Я зазвичай на товарі ставлю прізвище, хто надав, та ціну роздрібну. Звісно, будуть знижки. Куди йдуть гроші? Я вже більше року всі свої кошти, які я заробляю, які е, виходять з таких проєктів, йдуть на пташки умиротворення. Що таке птах умиротворення? Це дрони F P V. Спочатку було десят, дев'ят, сімерки, потім десятки. Е, зараз ми бомбери. Не так просто, ми експериментуємо, але пробуємо наладити таке мінімальне виробництво е, цих дронів. Вже передані в З С У шістдесят сім дронів. Вони зменшують популяцію окупантів. Куди тепер дрони будуть передаватися? У мене загинув на фронті в третій штурмовий мій родич Юрій Семенченка. Тому всі, ну, всі дрони, це буде десятидюймові дрони камікадзе, підуть в третю штурмову. Хлопці їх чекають, вони дуже вправно їми керують, і кожен дрон дає умиротворення. Так ось, почну з товара, щоб ви бачили, а що ж ви можете е, придбати і тим самим допомогти зменшенню популяції окупантів. Почну, звісно, з себе. Дивіться, це гравер е, Енхель з багатьма такими е, приспособами. Тут дуже багато. Там і цанги є. Запис. Він офіційний, ви звернетесь до мене, я розповім, як буде гарантія відбуватися три роки. Е, наступний інструмент — це ось така Як воно відкривається. Дивіться, болгарка, яка комплектується двома акумуляторами на один і три ампер годин, зарядним пристроєм е, на один ампер годин. Ну і сама болгарка. Як ви бачите, вона працює, є показник. Звісно, оберти не регулюються. Для плитки я її не рекомендую застосовувати, а для такого побутового призначення щось десь підрізати, метал, пруття, ну, вона якраз буде вам в нагоді. Коштує всього-навсього тисячу сто гривень. Всі кошти підуть на З С У. Шуруповерт акумуляторний, три роки гарантії від джі ті ем. Він комплектується і двома акумуляторами, він безщіточний, це шикарний інструмент. Комплектується ось таким фонариком в комплекті. Всього-навсього три триста. Звісно, будуть знижки. Крім того, дивіться, який шикарний подарунок. Христос народився, ідуть і вже йдуть свята. Пам'ятайте, що наша церква – це православна церква України, там, де шанують воїнів, там, де служба йде українською. Москальська ж церква – це не українська церква. Так ось, подивіться, який шикарний набор е, Limited Edition. В Епіцентрі він коштує дві з половиною тисячі гривень. Там, ну, там, не, там є тип, подарочний варіант, там типа мозаїки, ну побачите. Е, але Вадим, я впевнений, що буде, е, надасть дешевше. Крім того, в зв'язку з тим, що я не споживаю напої, дивіться, це бальзам, шикарний бальзам новий, е, з, з флягою, з стаканчиками такими металевими. Також він поїде і коштує всього-навсього вісімсот гривень. Так, це Беліс, це, це напій.
Віскі.
Це віскі, так, віскі, напевно, віскі, я не знаю, але ось такі наборчики, всього-навсього п'ятсот гривень. Це ті товари, які поїдуть від мене. Тепер, хто постійно приймає участь? Бокстул. Артем, я тобі дякую. Артем, Харків, тримайся. Харків, ну, бачите, він живе і працює в стійкому Харкові. Дай Бог тобі здоров'я і твої, твоїй діяльності. Що він передав? В зв'язку з тим, що має справу з плиточником, він знайшов у себе ось такий старенький е, плиткоріз, але він на підшипниках, у нього тут стрижні металеві повнотілі. Можливо, зараз прийде Копейка, ми спробуємо, спробуємо порізати, бо він каже, що у нього він багато років, він зовсім забув про нього.
У нього ось такі розширення є. Там е, різець з підшипником. Ну, навіть, навіть лазер є. Я не знаю, як воно все працює, але ціна досить пристойна. І, як на мене, кому не треба мати величезний, ну, якась робота, не завжди метр двадцять ріжемо, а інколи і сорок, і шістдесят сантиметрів, то цей е, плиткоріз буде в нагоді. Але завжди Артем передає дуже багато цікавих речей. Подивіться, це шліфмашина, така ексцентрикова, е, з пиловідводом. Також е, ціна смішна. Крім того, мережевий шуруповерт. Е, ви не тут дуже складно, вже всі відомі виробники перейшли на акумуляторну техніку, але інколи вже по старінки, бачите, він навіть з підсвіткою, хочеться мати за тисячу гривень ось такий шуруповерт. Так, це він передав присоску автоматичну від Дістара, Механік. Це потужна автоматична присоска, яка на акумуляторі дозволить переносити вам плитку. Яка у неї фішка? У неї силіконова силіко, гума з силікона. Так що вона досить довговічна. І відповідно, е, якщо щось стається, звертаєтесь на Дістар, Дістар виконує гарантійні зобов'язання. Крім того, він передав ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім е, коронок, коронки Victory Tools. Чим вони відрізняються? Вони на дриль, працюють з водою, але за триста гривень вони зможуть вам до двадцяти отворів зробити. Фантастична ціна, якість. Артем привіз експериментально ось такі диски. Я їх перевірив, вони реально працюють. Це, звісно, не Дістар, але і ціна також не дістарівська. Тому для якихось грубих робіт, для підрізки плитки вони також мають місце на існування. Наступна компанія Universal Tools. Валера, я тобі завжди дякую. Я дякую, що ти зі зброєю в руках захищав Україну. Тепер ти вже на економічному фронті працюєш. Я тобі вдячний за те, що ти, ну, що можеш, ти і робиш. Дивіться, що передав Валера. Валера передав ось такі присоски. Їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьма без кейса. Ну, трошки бувши у використанні. Нові за тисячу шістсот, це початкова ціна, бушна вісімсот гривень. Що вони собою уявляють? сто п'ятдесят міліметрів, е, автоматично підкачується, е, є вакуометр, котрий, ви бачите, тиск, е, Комплектується кейсом, комплектується захистом. Ну, вона дуже поширена. Її знають під торговою маркою Fixtool. Як на мене, просто фантастична присоска. Наступне, подивіться, що він передав. Ось оцей виріб, генератор. Генератор Шепач. От бачите, я кругом пишу Universal Tools, і його ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот на два з половиною кіловата. Цей виріб також поїде е- до Вадима, буде на аукціоні, ви зможете його придбати, і всі кошти підуть на З С У. Переходимо далі. Е, ви знаєте, що я завжди підтримую українських виробників. Е, до українських виробників, з якими я маю справу, це Керама і Вегран. Обидва це патріоти. Е, Віталій Керама захищав зброю в руках нашу країну. Е, і він передав дуже цікаві вироби. Подивіться, що він передав. Перше, це гравер новий різачок. Він характеризується досить велика потужність, кут дев'яносто. В комплекті входить і сам кожух, і площадка для черепашки, і тут є різні фрези, вони ж диски. Ну, звісно, в кейсі. Дуже цікавий виріб. Дивіться, який кутомір. Кутомір, якщо ви... Зараз я попробую його розкрити, щоб ви побачили, наскільки якісно зроблено. І, як на мене, ті вісімсот гривень – це не гроші для такого виробу. Подивіться, нержавійка. В комплекті йде батарейка, ну і, відповідно, ось такий прилад. Я впевнений, що він заслуговує е, цих коштів, і всі кошти, нагадую, підуть на зменшення популяції окупантів. Давайте так поставимо. Це для делікатних робіт е, звичайна мережева е, болгарка е, Шиджинг. Чому її купляють? У неї посадочне місце п'ятнадцять під маленькі диски. Е, і, звісно, вона дуже легенька, маленька, зручна в користуванні для якихось делікатних робіт. Це камінь для того, щоб підточити диски, якщо у вас вскрити диски. Хто не знає, обов'язково користуйтесь. Наступне – тестер.
для різного виду операцій. Також в хазяйстві наступне це термометр, дистанційний термометр. Так що дякую, Віталій. Хочу нагадати, що торгова марка Керама постачає на ринок е, столи і системи переноски. Вон, бачите, ось переноски його стоять. Як на мене, достойні вироби по ціна якість. Ну, столи вони також у мене складені, немає можливості показати. Ха, так сталося в житті, що є ще торгова марка Вегран, і там також Віталій, і він також допомагає З С У, постійно допомагає З С У. Подивіться, що він передав. Це слайдер відкритий Вегран. Е, та це вже слайдер, це найкращий слайдер по ціна, якість для того, щоб робити заусовку або робити різ під кутом сорок п'ять за допомогою кутової шліфмашини. Але зараз дуже е, популярні е, різні пиловідвіди, пі-, пиловід-, пиловідводи для болгарки. Це пиловідводи на Bosch сімсот п'ятдесят і дев'ятсот. Це пиловідвод на Bosch для шліфування. Ось він так виглядає. Е, є ще пиловідводи на Макіту, це для сорок п'ятого кута. Е, є ще пиловідвод, ну тут, е, пиловідвод це що, на Макіту. І знову таки сорок п'ятий на Bosch. Е, ви бачите ціни. Я сподіваюся, що ви не будете за низьку ціну давати, а можливо треба і більше давати, бо це всі кошти, нагадую, підуть на З С У. Так, тепер переходжу до торгової марки ай ті сі. Це офіційний постачальник е, Шиджинг обладнання. Що він передав? Він передав плиткоріз для великого формата, який складається з двох шин, в яких є присоски, з'єднання, ламач і, відповідна, каретка, яка рухається по цим шинам і ріже великий формат. Простий, надійний, достойний виріб, як на мене, має місце на існування. Новий гравець на ринку з'явився, але агресивний, потужний і також допомагає З С У. Компанія Unitrade е, надали мені наступні вироби. Подивіться, я ще такого не бачив. Це вібро для плитки акумуляторне. Це не присоска, а просто вібратор для того, щоб вібрувати поверхню плитки. Ну, давайте я включу. Я, чесно кажучи, не розбирався, але бачу, що немає тут Тут дуже сильна вібрація йде. Я так розумію, що він може і для великого формату працювати, бо досить сильна вібрація. Є спеціальні амортизація вібрації, акумулятор, зарядний пристрій і кейс. Але це не віброприсоска, вона не присмактується. Не присмоктується. Ну, такий цікавий виріб. Бачите, тут інформує, можна швидкості виставляти. Що це є? Без акумулятора не працює. От бачите, яка біда. Деяка техніка не працює без акумулятора. Так. Наступне, що він передав. Ви, мабуть, знаєте е, торгову марку Fixtool. Так ось він є постачальником цієї торгової марки. А Fixtool багатьом відомим по е, помагаторі. Ось такий помагатор. Це версія найдорожча цього помагатора. Він комплектується, тут шикарна комплектація, і патрон кулачковий, і багато дисків, вакуумне спікання, і кожух, і сам помагатор чорного кольору. Хоч він і зовнішньо однаковий, але вони кажуть, що він трошки-трошки потужніший. Крім того, що він ще передав? Він передав для складних поверхонь, для дуже складних поверхонь, ось таку акумуляторну е, присоску. Звісно, для плиточників, якщо вона і має місце, але тільки для склад... А так вона, мені здається, розрахована для майстрів, які займаються гранітом, мармуром, для перенесення. Просто фантастична присоска. Вона працює як на гумі, так, можливо, на ось такій спененій гумі для дуже складних поверхонь. Так, крім того, що він передав, ось таких з десяток е- для силікону шпателів. Я впевнений, що ви їх знаєте і вони е, користуються попитом. Я продовжую. Компанія D-Star надала ось такий слайдер для е, заусовки для кута сорок п'ять. Як на мене, це дуже недорогий, але практичний, надійний, довговічний виріб. Е, до нього йде диск «Прогрес». Це вони спеціально випустили для кута сорок п'ять, щоб боротися з різними китайцями. Дешево і працює. Наступне, компанія Eurosegment. Це постачальник е, плиткорізів Sigma і Siri. Надала ось таку е, каретку для прямого різу для Kera-Cut, для плиткорізу для великого формату Kera-Cut. Сюди вставляєте болгарку, е, диск і можете різати е, плитку великого формату, звісно, якщо у вас є Kera-Cut. Компанія Raimondi – це лідер для, пли-, для обладнання для плитки великого формату.
Надало найкращу, але й найдорожчу е, ванночку для е, майстра-плиточника. Дивіться, які футболки чудові ікс ель е, є Raimondi. Вони ж також представляють Літакол, це суміші. Скоро буде ребрендинг. Дали три футболочки. І дали ось такий термос. Я впевнений, він дуже якісний, приємний. Бачите, в коробочці новеньке все. Тому все йде, продажа йде для того, щоб купити найбільше дронів. Наступна компанія, яка вже постійно приймає участь і надає товари, це Synergia Tools. Е, я дуже завдячую Ромі, що він надав мені, ну не мені, а для З С У, дивіться, ось такі чотири е, якісні присоски від торгової компанії Bihui. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються металевим корпусом. Вони становляться на різні системи по переноскам і не, ну, не переживає майстер, що щось тут відломиться. Їх аж чотири штуки. Вони не дешево коштують, але якість просто фантастична у виконанні. Ну, просто так на переноски їх не ставлять. Наступне, що він передав, вони, Рома Сінержа є офіційним постачальником Bihui, відповідно, він Bihui передає. Він передав так само ось таку потужну присоску для перенесення якихось складних плит. Від торгової, вона акумуляторна, вона, її фішка – це суперпотужність. Так, заїжджав до мене Василь, закинув мені ось таких е, систем вирівнювання С В П з ключом. Кому треба, звертайтесь до Вадима, він організовує. Тому в найближчі вихідні, це буде е, субота або неділя, на каналі Тік-ток Вадима Копейка або на Тік-ток Совайла також я буду інформувати е, про аукціон, де всі ці товари будуть продані і всі гроші підуть на З С У. Крім того, ще будуть учасники інші, е, але це вже Вадим сам розповість, які напряму до нього надають е, товари, які він продає. Наша ціль єдина. Наша ціль – хто не тримає зброю, той має допомагати З С У. Інакше ніяк ми не виженемо цих російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!